Новітні російські дрони з LTE-зв'язком, авіапідтримка від США та відновлення транзиту російської нафти до Угорщини. Про все в новинному дайджесті за 20 серпня. Росія запускає дрони з LTE-зв'язком, повідомили в ГУР. Новий БПЛА може виконувати одразу кілька функцій, зокрема здійснювати розвідку, удари по цілях або ж використовуватися як хибна мішень для перезавантаження української ППО. Новітній дрон обладнаний камерою та двома LTE-модемами. Вони дозволяють транслювати відео наживо або передавати запис, а також приймати команди для зміни курсу. В ударній версії оператор може наводити дрон на ціль за принципом FPV. США можуть надати Україні авіапідтримку у рамках потенційної мирної угоди з РФ. Про це заявив Трамп в інтерв'ю Fox News. Нещодавно президент США виключив розміщення американських військ на території України. Прес-секретарка Білого дому підкреслила, що підтримка Штатів є варіантом і можливістю. Та попри це, понад 10 країн уже погодились направити свої війська до України в межах гарантій безпеки після припинення бойових дій, повідомляє Bloomberg. Перший етап передбачатиме допомогу в зміцненні ЗСУ через навчання і підкріплення. Транзит російської нафти трубопроводом «Дружба» до Угорщини відновлено. Про це повідомив глава МЗС країни. Днями він заявив, що прокачування зупинили після удару України по нафтопроводу 18 серпня. Прем'єр-міністр Угорщини заявив, що сподівається на те, що Україна не буде здійснювати нових атак на трубопровід, який має критичне значення для енергопостачання його країни. Він зазначив, що це не їхня війна і Угорщина хоче залишатись осторонь. Верховна Рада ухвалила зміни до бюджету на 2025 рік. Видатки збільшили на 40 мільярдів гривень, повідомила Свириденко. За її словами, додаткові кошти з бюджету спрямують на важливі невійськові напрями за рахунок скорочення інших видатків і оптимізації боргових виплат. Зокрема, на ліки для онкохворих та пацієнтів з важкими захворюваннями, харчування школярів перших-четвертих класів по всій країні та учнів 5-11 класів у прифронтових областях, допомогу ветеранам і житло для ВПО тощо. У застосунку «Резерв Плюс» тепер можна сплатити штраф за непостановку на військовий облік після зміни місця проживання. Про це повідомили Міноборони. При сплаті штрафу упродовж 20 днів він становитиме 8,5 тисяч гривень. Пізніше доведеться внести повну суму 17 тисяч або навіть удвічі більше. Якщо ж ігнорувати штраф 40 днів, справу передадуть до виконавчої служби. Це може призвести до блокування рахунків, арешту майна чи транспорту.